Доброго дня, любі мої діточки та батьки! Сьогоднішнє наше заняття пропоную розпочати із гри з нашими пальчиками. Отже, дітки приготували свою долоньку, поставили пальчики і будемо з ними гратися. Повторюйте за мною. Оцей пальчик мій дідусь, загинаємо. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик мій татусь. А цей пальчик мама. А цей пальчик це вже я. Ось і вся моя сім'я. Дітки, погляньте, кого це ви бачите? Так, це мама, звичайно. А якою буває мама? Так, мама лагідна, ніжна, найкраща в світі. А що мами вміють робити вдома? Так, мама готує їжу, прибирає, миє посуд. Дуже-дуже всього багато вміє робити мама. А це хто, дітки? Так, це тато. А який тато? Тато сміливий, сильний. Так, правильно. А що тато робить вдома? Тато може поремонтувати машину. Все-все зробити в будинку, щоб працювало, телевізор, холодильник. Тато може пилососити. Так, правильно. Молодці, дітки. А це хто з'явився в нас тут? Так, це хлопчик. Мама і тато називають його синочок. А це хто? Так, це дівчинка. Мама й тато називають її донечка. А між собою хлопчик і дівчинка – це братик і сестричка. Дітки, мама, тато, братики й сестрички, синочки й донечки – це сім'я. Давайте подивимося, дітки, хто в сім'ї великий? Так, правильно, великий тато і мама. А хто маленький? Маленькі, правильно, дітки. Хлопчик, дівчинка. Так, правильно, діти, молодці. А знаєте, хто ще може жити в сім'ї?
Так, дітки, в сім'ї ще може бути дідусь і бабуся. Які вони? Так, вони мудрі, найкращі на світі дідусь і бабуся. Вони дуже-дуже люблять своїх внучаток маленьких. Ось погляньте, діти, яка велика вийшла у нас сім'я. Давайте назвемо, хто є у сім'ї. Мама, тато, діти, братики й сестрички, дідусь та бабуся. Дітки, ви знаєте, я ще хочу вам сказати, що в сім'ї обов'язково всі дружать між собою, люблять один одного, разом проводять багато-багато часу, гуляють разом, дивляться мультики, читають казочки. Дітки, а яка у вас сім'я? Як звати маму? А як звати вашого тата? Чи є у вас братик чи сестричка? Що ваша сім'я любить робити разом? Дітки, ви молодці сьогодні. А щоб краще запам'ятати про сім'ю, пропоную вам подивитися цікавий мультик. І говорю вам до зустрічі!